Новини вас очікують. Перше. Не час ще здаватися. Я бачу, що вам складно, важко, особливо в матеріальному плані. Можливо, ви не можете отримати те, чого хочете, або там ви втомилися бути самі і тягнути все, ви втратили ось саме шлях, не знаєте, куди взагалі рухатися, ну, повністю виснажені. Ось цей рік вас дуже вимотав. Ще трошки. Що вам зараз взагалі допоможе? Можна ходити гуляти в сприятливий час, так, а взагалі цей місяць дуже добре проводити на природі, взагалі між дерев. Я розумію, що погода, то це, але погуляйте під дощем. Це настільки заряджає, це настільки класно, саме це вам допоможе відновитися. Ось побути в дереві, якщо є можливість, поїдьте в гори, так, в Карпати, або просто йдіть в сад, в парк, в ліс, так, і сидіть там, проводьте час, навіть якщо є можливість, працюйте там, ну, максимально взаємодійте із природою, з всім дерев'яним, так, і саме там ви відновитеся. Тому не опускаємо руки, і вас чекають подарунки. Тобто, можливо, до вас, бачите, карта, не прийдуть саме гроші, так, фізично, купюри, так, чи на карточку електронні, а ви отримаєте матеріальні подарунки. Вам можуть подарувати як і прикраси, як і автомобіль, як і майно. Можливо, ви там хотіли купити, чи, можливо, вам запропонують взагалі роботу, про яку ви, ну, навіть не думали. Просто ось так прийде людина, може бути, що ось така жінка, як отут на малюнку. Ну, це не конкретно за неї, але ось не розчаровуємося, не втрачаємо надії, вона є. А ну, ще одну карту. Ось всі ці проблеми, вони залишаються в минулому. Бачите, ось успіх на вашій стороні, вам буде вести реально, тому ще трошечки, ще чуть-чуть.